Ну, сьогодні я знову хочу нагадати про вакцинацію, про важливість цієї роботи, важливість вакцинації. Дійсно, саме вакцинація є єдиним заходом профілактики інфекційних хвороб, і тільки вакцинацією ми можемо керувати цими хворобами. Ну, всі ми, наприклад, знаємо, що в прошлому році була подолана пандемія ковід дев'ятнадцять. Це дуже велике досягнення. Ніколи не ділася інфекція, вона продовжує бути, але ми не реєструємо в таких, в такій кількості, як це було на початку пандемії. І тільки завдяки вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, коли вона почалась ще в двадцять першому році, з березня двадцять першого року, ми маємо саме такі успіхи. Наразі більше використовується омікрон специфічний, до речі, вакцина омікрон специфічний, тому що саме омікрон циркулює, переважно циркулює по всій країні і в нашій області, в тому числі омікрон. Може буде якась друга різновидність омікрону. Омікрон теж має свої різновидності. Але він буде в такому, як і грип наш, так і ковід, у нас буде постійно. Тому я всім рекомендую періодично проводити такі вакцинації, як проти грипу, так і проти омікрону. Якщо людина навіть отримала і одну бустерну дозу, дві бустерні дози, вона може вакцинуватись додатково після шести місяців після останньої вакцинації і проводити такі, ну, вакцинації ще, якщо бажає. А взагалі, взагалі рекомендується щороку, як і грип, вакцинуватись і в подальшому проти цієї хвороби. Вакцинувати треба, тому що ми маємо таку захворюваність постійно, і ми будемо з неї, з нею все своє життя. Тобто вона перейшла в статус гострих респіраторних вірусних інфекцій. Наприклад, з період епідемічного підйому захворюваності грипу та ГРВІ, який починає у нас з другого жовтня і триває до, до, до сьогоднішнього дня, в нашій області захворіла чотири тисячі двадцять одна особа. На жаль, двадцять дві особи були, закінчили летальним наслідком, тобто померли, на жаль. В цілому по Україні померло вісімсот, більш ніж вісімсот осіб. Тобто всі захворіли Е, І всі, які померли, е, зокрема, е, не були вакциновані проти ковід дев'ятнадцять. Е, Наразі використовується тільки Pfizer, омікрон специфічний, е, інші вакцини не використовуються і не замовляються. Ну, це дійсно єдина вакцина омікрон специфічна, тому її закупає і МОЗ України, і відповідно ми передаємо її до закладів. В нашій е, області досить непогано вакцину-, вакциновані люди, більш ніж е, шістсот тисяч осіб проти ковід дев'ятнадцять, але це тільки перші і трошки менше другі дози. Є питання щодо бустерних доз, тому я закликаю все населення, яке не вакцинувалося бустерними дозами або взагалі не вакцинувалося проти ковід дев'ятнадцять, закликаю вакцинуватись тим, щоб запобігти і розвитку ускладнення проти цієї інфекції і, безумовно, летальних наслідків. Аналогічна ситуація у нас відбувається по е, рутинної вакцинації. Що таке рутинна вакцинація? Це вакцинація проти дифтерії, правцю, поліомієліту, вірусного гепатиту Б, кашлюку і всі інші інфекції, які ми кажемо, що вони, ну, влучені до календаря щеплень. Ця динаміка в нашій області є позитивною, це дуже гарно. Ми маємо за підсумками дві тисячі двадцять третього року по основним показникам щеплень, тобто в плані календаря щеплень, охоплення в межах дев'яносто три — дев'яносто вісім відсотків. Це дуже гарний показник. В цьому році ми бачимо теж такі, такі ж позитивні тенденції. І завдяки вакцинації ми протягом двадцять третього року і навіть і двадцять другого року ми не реєстрували взагалі випадки дифтерії, поліомієліту, правцю, не реєстрували випадки в прошлому році кашлюку, і це дійсно тільки завдяки вакцинації. З метою доступності вакцинації до людей, до віддалених особливо населених пунктів, Центром контролю профілактики хвороб організований спеціалізований автобус, який виїжджає в такі громади. Виїжджає з працівниками, які вакцинальною бригадою, яка здійснює безпосередньо щеплення вже близько до населення. Такий захід ми нещодавно зробили в Михайлівській громаді. Сумісно це зробили з Передвіжним флюорографом. Е, Сумісно ми е, проводили як вакцинацію, так і е, вимірювання тиску, хто бажав, е, вимірювання е, сахару людей, е, хто бажав. Тобто це такий масштабний був захід, і в такому, е, е, в такому вигляді ми будемо продовжувати нашу роботу. Крім того, дуже важлива для е, якісного проведення вакцинації е, т- так званий е, холодовий ланцюг. Тобто е, транспортування вакцинації, як зберігання, так і транспортування має бути виключно в умовах холодового ланцюга при підтриманні відповідної температури всіх вакцин, для того, щоб вони були якісні. В цьому сенсі в нашому закладі е, працює спеціалізована е, машина, е, так званий рефрижератор, е, який е, безпосередньо е, до всіх закладів охорони здоров'я е, доводить до вакцини е, саме цим рефрижератором. Нещодавно ми отримали е, дві вакцини е, проти ковід дев'ятнадцять е, і е, антирабічну вакцину. Антирабічну вакцину більш ніж дві тисячі доз ми отримали е, і більш ніж сімсот доз е, вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Е, І е, до, до цього всі вакцини в плані рутинної вакцинації, всі вони були теж доставлені до нашої е, області і наразі всі розподілені до закладів охорони здоров'я. Тобто на сьогодні можна сказати, що абсолютно всі заклади охорони здоров'я мають всі види вакцин, які мають бути, е, мають бути для вакцинації і дітей, і дорослих.